До століття створення парку, да. Далі ми йдемо дуже красиво між ярами, нижньою доріжкою і проходимо руїну. Це так само не було ніколи цілим. Це була руїна, з самого початку придумана. Це такий е, парковий прийом, який був дуже популярний в англійських парках. Нібито тут колись стояв якийсь замок, якась фортеця, вона зруйнована, і ви з відстані можете бачити цей ландшафт. Як на а, ландшафтних гравюрах, наприклад, того самого а, Рембрандта, чи на класичних таких класицистичних картинах, а, е, скажімо так, початку двадцятого століття, які, по суті, це пітореск, це е, те, що називається е, елемент стилю, елемент стилю того часу. І, власне, з чого зроблено? З надгробків зроблений цей, власне, і з місточка, який розібрали через річечку Сороку. Тобто це відомі, якби, ці факти. Далі ми піднімаємося на гору, приходимо дуже гарну галявинку, де можуть зараз співати пташки, а можуть і не співати. І піднімаємося до верхньої тераси парку і йдемо до Українського католицького університету. Там ми подивимося центр Шептицького, там ми подивимося скульптуру Володимира Семківа. Е, якщо ти не проти, розкажеш пару слів нам про цю скульптуру, кожен зможе стати і послухати цю скульптуру. Після того ми зустрічаємося і вже Саша говорить вам на Платановій алеї, а ми переходимо далі, я продовжую говорити вже по верхній терасі і будемо рухатись до виходу. А, план приймається? Хто не згоден? <laughs> Ніяких. <laughs> Так, кажіть.